Сьогодні ми поговоримо про пільги для дітей-учасників АТО. Пільги для дітей-учасників АТО можна оформити за місцем проживання сімей учасників бойових дій. За місцем проживання сімей учасників бойових дій їх дітям передбачаються першочергові місця у загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах, а також у дитячих оздоровчих таборах. Як діти учасників бойових дій, так і самі учасники бойових дій мають право на бюджетну форму навчання при здобутті вищої, професійно-технічної та фахової передвищої освіти на денній формі навчання. Державна цільова підтримка надається у вигляді повної або часткової оплати навчання за рахунок коштів загальнодержавного або місцевих бюджетів у разі зарахування вступників на навчання за державним замовленням, пільгових довгострокових кредитів для здобуття освіти. Діти учасників бойових дій, що навчаються на денній формі, мають право на безоплатне або пільгове проживання у гуртожитках. За умови відсутності заборгованості у студентів дітей-учасників бойових дій, останні мають право на соціальну стипендію, безоплатного забезпечення підручниками за рахунок бібліотечного фонду, безоплатного доступу до інтернету. Державна цільова підтримка певного виду надається за рішенням керівника навчального закладу. Підлягають переведенню на вакантні місця державного або регіонального замовлення студенти за умови, якщо один з батьків загинув, пропав безвісти у ході бойових дій. Вказані особи підлягають першочерговому переведенню незалежно від конкурсного балу. Діти осіб, визнаних учасниками бойових дій, підлягають переведенню в порядку черговості після дітей, один з батьків яких загинув в ході бойових дій та під час Революції Гідності. Варто врахувати, що законом України про Державний бюджет України на 2024 рік призупинено безоплатне забезпечення санаторно-курортним лікуванням або одержанням компенсації вартості самостійного лікування. Дітям учасників бойових дій віком від 7 до 18 років за місцем проживання їх сімей у першочерговому порядку надаються місця у дитячих оздоровчих таборах, незалежно від форм власності. Державні органи забезпечують дітей пільгових категорій путівками до санаторно-курортних дитячих закладів оздоровлення не більше одного разу на рік за рахунок коштів державного бюджету. Що ж стосується інших програм, на даний момент існує багато місцевих програм, які можуть надавати підтримку для дітей, захисників і захисниць. Наприклад, Київ Мілітарі Хаб анонсує заходи для родин захисників. Зазвичай подібні заходи організовує сама громада або ж надають благодійні фонди. Тож, якщо хочете бути в курсі актуальних подій, вам варто стежити за офіційними каналами та соціальними мережами місцевих органів влади. Важливо! Вся допомога, що надається благодійними фондами і органами місцевого самоврядування та державними структурами, надається виключно на безоплатній основі та не потребує передачі ваших банківських реквізитів. Знайте про свої права та користуйтесь ними.